Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду цікавий смартфон. Назва цікава unihertz, модель цікава TickTock, та й корпус смартфону загалом цікавий, тому що пристрій має не один, а два екрани. Один з лицевої сторони, як звичайно, а інший з тилової, такий самий, як ми можемо зустрічати на смарт-годинниках простеньких з Китаю, які можуть відображати час, дозволяють перемикати музику, керувати камерою, і це все може і цей екран на смартфоні unihertz ticktock. В огляді розповім, як це все працює, скільки видає процесор цього смартфону в тесті Antutu, як працюють камери, а також яка автономність. Якщо цікаво, тоді дивіться далі. Починаю з комплектації. Відмічу, що коробка смартфону TickTock не така цікава, як сам смартфон. Та й назва TickTock, до речі, має своє відношення до годинників більше, ніж до соціальної мережі TikTok, тому що на тиловій стороні екран у вигляді кола. А саме колові екрани одні з самих популярних на наручних годинниках. Тож, що у нас в комплектації з unihertz ticktock? А це перехідник USB Type-C для аудіокабелів 3,5 мм, кабель живлення Type-C і зарядний пристрій максимальною потужністю 33 Вт. Також виробник поклав в коробку невелику інструкцію та інструмент для видалення лотка під сім-картки. Користувач може вставити або дві сімки формату нано, або одну сімку і одну картку пам'яті. Важливі та суперкорисні аксесуари в комплекті – це силіконовий чорний чохол, а також захисне скло. І це при тому, що захисна плівка на смартфон вже наклеєна виробником з коробки. Переходжу до дизайну та корпусу. І як ви бачите, дизайнерам здались занадто нудними звичайні прямокутні корпуси. І тому вони вирішили створити шестикутник. Країни надто гострі, пом'якшені резиною на кутах і посилені металом на боках. TickTock гарантує водостійкість по стандарту IP68, і це я перевірив. Після занурення в воду нічого зі смартфоном не трапилось, він як працював стабільно, так і продовжив працювати. Порт Type-C під заглушкою, прокладку додали і лотку сім-карт. Уточню, що стандарт IP68 гарантує, що смартфон може перебувати на глибині до 1,5 метри, але не довше ніж 30 хвилин. Далі пройдусь по елементам корпусу та роз'ємам. Зверху в нас інфрачервоний порт, а знизу Type-C. Ззаду розташовані два модулі камери, один з яких на 48 мегапікселів. Але найяскравіший елемент тилової панелі – це, звичайно ж, додатковий екран діагоналю 1,3 дюйма. Круглий, кольоровий, сенсорний, який, як я вже казав, виглядає як екран звичайного смарт-годинника. Відмічу металеве кільце навколо нього, яке додає відчуття захищеності, завдяки тому, що виступає на висоту аж 3 мм. Я думаю, цього досить, навіть якщо ви Впустите смартфон на тверду поверхню. Також позаду логотип Unihertz і решітка, яка приховує один динамік. Сама панель має принт під карбон. Смартфон завеликий для однієї руки, габарити бачите перед собою. На правому його торці розташовано три клавіші: дві для регулювання гучності та одна, яка відповідає за живлення, а також виконує функцію сканера відбитка пальців. З іншого боку, дві яскраві червоні клавіші, також металеві. Одна з них вже налаштована на те, що з нею вмикається дисплей на тиловій панелі, а іншу можете запрограмувати під себе. По збірці до смартфону TickTock у мене зауважень немає. По формі є зауваження, адже шестикутник – це не дуже зручно, навіть якщо ви просто хочете поставити цей гаджет на підставку. Далі в огляді мова піде про екран. 6,5 дюйма, IPS-матриця, Full HD+ роздільна здатність. Матриця IPS з хорошими кутами огляду і достатнім запасом по яскравості. Через налаштування користувач може вмикати нічний режим, перемикатися на темну тему, редагувати кольори через MiraVision. В каплевидний виріз зверху вписали фронтальну камеру на 8 мегапікселів. Зліва від неї розміщені сенсори, а також індикатор подій. В цілому дисплей мені сподобався, в принципі, як основний, так і додатковий, діагональ якого 1,3 дюйма. Як я вже казав, він вмикається або з кнопки, або подвійним тапом. Набір функцій обмежений наступним переліком: годинник зі змінними циферблатами. Деякі з них можна безпосередньо змінювати на годиннику, а деякі через налаштування в меню додаткового годинника. Всього їх 16, але можна створити свій. Також з екрану можна перемикати музику і під це в налаштуваннях вибрати спеціальний додаток, окремий, який ви будете використовувати для прослуховування музики. Також на цьому екрані є цифровий компас, а також додаток для управління основною та фронтальною камерою. Доступна можливість перемикатися на основну та фронталку. Через налаштування можна обрати роздільну здатність для зйомки. Крім того, на цей додатковий екран можуть виводитися повідомлення. Я з цим смартфоном проходив 2 тижні і можу сказати, що додатковий екран – це дуже корисне доповнення, особливо для смартфону в захищеному корпусі, та який має хорошу основну камеру, адже за допомогою цього екрану ви можете робити селфі на всі 48 мегапікселів. Переходжу до апаратної складової. Всередині смартфону TickTock процесор Mediatek Dimensity 700, який забезпечує достатню продуктивність і можливість зв'язку навіть в 5G мережах. Оперативної пам'яті 8 ГБ, основної 128, графіка Mali-G57 MC2. В Antutu пристрій набирає більше ніж 307 тисяч балів. А перед собою бачите швидкості, які може продемонструвати Wi-Fi модуль цього пристрою, коли підключений до мережі 5 ГГц. Додатково в смартфоні є Bluetooth 5.1, NFC, а також FM-радіо. Але щоб воно працювало, ви маєте підключити навушники через кабель, який йде в комплекті. Програмно TickTock працює на Android 11 з інтерфейсом користувача, який майже на 100% близький до стандартного Android. З корисного маємо Toolbox. Це набір інструментів, який містить 15 різних додатків, призначених для шанувальників активного відпочинку, майстрів та любителів поекспериментувати. Також корисна штука Zaza Remote для користування інфрачервоним датчиком та роботи з гаджетами в вашому будинку чи квартирі. В іграх смартфон не пасе задніх, але і графіку на максималках не видає. Спробував швидкі гонки, танки і PUBG Mobile. Грати комфортно, смартфон не перегрівається, не зависає, не тупить. А в звичайному режимі може пропрацювати до 2 днів завдяки батареї на 6000 мА на годину. Хоча зовні складається враження, що пристрій має акумулятор більше ніж 6000 мА на годину, ну мінімум 8, але маємо, що маємо, лише 6. Зарядне в комплекті на 33 Вт і зарядка триває до повного не більше 2 годин. Реальні витрати батареї при експлуатації наступні, коли яскравість 50%. Перегляд відео через YouTube мінус 14% заряду за годину. Need for Speed No Limits мінус 10% заряду за 30 хвилин гри. Якщо користуєтесь пристроєм по 3 години на добу, то вам його точно вистачить на 2 дні без підзарядок. Наостанок розповідаю про фотоможливості смартфона unihertz ticktock. Як я вже й казав, основна камера тут 48 мегапікселів. Є й додаткова, але скоріше за все вона якась допоміжна. Спалах великий та потужний, фронталка на 8 мегапікселів. Додатковий дисплей дає можливість робити селфі з основного модулю на всі 48 мегапікселів. Це, нагадаю, корисна функція, адже з тилової сторони можна увімкнути спалах. Приклади відзнятого контенту можете знайти по лінкам в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Там є і фото, і відео. Основна та фронтальна камери вміють знімати Full HD ролики максимум. Можете понижати роздільну здатність, якщо потрібно. Для обох модулів доступна електронна стабілізація зображення. Як на мене, то контент, відзнятий обома камерами, вище середнього, якщо порівнюємо в сегменті захищених смартфонів в середньому ціновому сегменті. Підводжу підсумок по unihertz ticktock. Одразу скажу, що це смартфон, який точно не підійде кожному. Але для тих, кому смартфон потрібен з максимальним набором функцій, включаючи інфрачервоний датчик та пару додаткових клавіш, які можна кастомізувати, причому кастомізувати на одне натискання, на два натискання, а також на довге натискання. Тобто можна запрограмувати 6 функцій на дві клавіші. А небагато конкурентів Unihertz ticktock мають такі можливості. Зауважте і пам'ятайте про це. Процесору та іншої апаратної складової цього пристрою достатньо для виконання актуальних повсякденних завдань, які користувач ставить перед смартфоном. Камера добре знімає, а корпус гарантує, що навіть опинившись під водою, ви його витягнете і він продовжить нормально працювати. Оригінальності та додаткових функцій цьому смартфону додає додатковий дисплей, який знаходиться з тилової сторони. Кількість можливостей у нього обмежена, але що мені сподобалось, велика кількість циферблатів на вибір. Таке рішення робить unihertz ticktock унікальним в своєму сегменті, тому на нього точно варто звернути свою увагу, якщо обираєте собі захищений смартфон. На цьому у мене все, але якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях до цього ролику. Обов'язково дам відповідь. З вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі!